Дрони для знищення ворога та техніку, яка дозволить військовим завжди бути на зв'язку, передала Вінниця військовим. Із аграрної сфери у військову. Історія захисника, який опанував нову для себе професію і став на захист країни. Плюс одне енергонезалежне підприємство. У Вінниці ще одна компанія перейшла на сонячну енергетику. Вітаю, час новин на телеканалі ВІТА. Всі подробиці дня, що минає, розкажемо в інформаційному підсумку. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Підсилення та підтримка наших захисників. Вінницька міська рада спільно з громадою та міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала чергову партію допомоги для українських військових. Яка саме техніка вирушила на фронт, розкаже Ілля Іскра.
сто еф пі ві-дронів та два блоки багатоканальної швидкісної зарядки «Бандера Пауер». Уся ця техніка готується вирушити на фронт. Її Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала для бійців двох військових частин, що виконують бойові завдання на східному напрямку. Традиційно наші оборонці чи не найбільше потребують саме еф пі ві-дронів. За словами військовослужбовців, за день один підрозділ може використати від тридцяти до сорока таких пташок.
Еф пі ві-дрони дуже суттєво впливають на обстановку на лінії зіткнення. Завдяки ним можемо відбивати ворожі штурми, а особливо техніку знищувати ворожу. еф пі ві-дрони набагато прицільніше працюють артилерії, можуть швидко відреагувати на нові загрози і прицільно вразити техніку.
Ці дрони з нової, покращеної партії. За технічними характеристиками у них заявлена дальність польоту до п'ятнадцяти кілометрів, з бойовим спорядженням до півтора кілограма. Та за відгуками наших захисників, за сприятливих умов Б П Л А можуть подолати і більшу відстань.
Попередньо, коли ми передавали дрони цього виробника, то хлопці вже безпосередньо в бойових польових умовах долітали до вісімнадцяти, до двадцяти кілометрів. Коли немає зустрічного вітру, коли рельєф нормальний, то хлопці до двадцяти кілометрів з вагою один і шість долітали і влучно виконували бойове завдання.
Безпека та оборона залишається пріоритетним напрямком роботи команди вінницьких управлінців. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громада загалом надала підтримку бійцям з понад півсотні військових частин. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У минулому обробляв українську землю, а тепер її захищає. Роман до початку повномасштабного вторгнення працював у сільському господарстві, проте вирішив стати на захист країни. Нацгвардієць опанував дрони і став командиром відділення безпілотних авіаційних систем. Які завдання виконують, дивіться в сюжеті.
Пряме попадання вдвох. Хорош.
Так ворогів нищить оператор Б П Л А Роман на псевдодиректор. Чоловік захищав країну з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий. Знову до лав Нацгвардії доброволець вступив після початку повномасштабної війни.
Я розбудив дружину і дітей, сказав, щоб вони швидко збиралися. Сам поїхав на підприємство, розпустив людей, які працювали в нічну зміну. В той час якраз пролетіли над підприємством кілька ракет. Тоді я вирішив, що я відвезу сім'ю в безпечне місце і сам поїду знову захищати батьківщину.
До повномасштабного вторгнення Роман працював у сільському господарстві директором елеватора. Проте усе змінила війна. У війську нацгвардієць почав опановувати дрони. Захоплення з'явилось через ефектне відео з соцмереж, на якому з допомогою безпілотника нищать ворожу техніку. Директор згодом став командиром відділення безпілотних авіаційних систем.
Перед нашим відділенням багато завдань. Це авіаційна розвідка переднього краю та ближнього тилу противника. Це ураження противника за допомогою скидів та дронів камікадзе. Це коригування вогню за допомогою дронів, тобто очі артилерії, розвідка погоди, коли потрібно встановити, да, напрямок вітру.
Після закінчення війни Роман планує повернутись на попередню посаду, адже це робота, про яку він завжди мріяв. Не забуватиме й про дрони. Чоловік планує з їх допомогою працювати у сільському господарстві. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Стали енергонезалежними. Ще одна вінницька компанія планує отримати компенсацію за встановлення сонячної електростанції, аби під час погодинних або аварійних відключень електроенергії не припинялась робота. На даху офісу встановили сонячні фотомодулі та акумулюючі батареї. Їхньої потужності за сонячної погоди вистачає на восьмигодинний робочий день.
У цій компанії займаються проєктуванням та будівництвом об'єктів відновлювальної і традиційної енергетики, трансформаторних підстанцій, сонячних і вітрових електростанцій. Під час погодинних та аварійних відключень користувалися генераторами, та їхньої потужності не вистачало для забезпечення енергією усього приміщення. Рішення знайшли півтора місяця тому. Встановили сонячні фотомодулі та автономну систему зберігання енергії.
Акумулятори по п'ять кіловат годин кожна з цих трьох секцій. Раз, два, три, п'ятнадцять кіловат годин.
Цієї потужності вистачає для роботи офісної техніки протягом усього робочого дня. Систему встановили гібридну.
Це інвертор не мережевий, той, який працює тільки з фотомодулями, а це інвертор, який може заряджати ще акумулятор або заряджатися з мережі.
У компанії вирішили скористатися частковою компенсацією за встановлення сонячної електростанції.
Дозволяє нам бути з напругою тоді, коли є відключення зовнішньої мережі, коли це погодинні графіки відключень, які ми спостерігали, або коли це аварійні відключення. У нас завжди в офісі є напруга для того, аби живились комп'ютери, інша техніка для роботи.
Програма з часткової компенсації за встановлене обладнання для виробництва електроенергії з відновлювальних джерел запроваджена у Вінницькій громаді у дві тисячі двадцять третьому році. Її мета – підтримати розвиток альтернативної енергетики та зменшити навантаження на загальну енергосистему.
Компенсація прив'язана до сплати податків в попередній період, не може бути більше ніж тридцять відсотків сплачених податків конкретно в двадцять четвертому за двадцять третій рік. І е, якщо говорити в коштах, не більше одного мільйона гривень на відновлення джерела енергії, а це сонце, вітер, вода, енергія надр, а також до одного мільйона гривень на встановлення акумулюючих батарей.
Така компенсація також і один з кроків реалізації європейського зеленого курсу. Це відсутність шуму та забруднень навколишнього середовища від роботи генераторів. З квітня дві тисячі двадцять третього понад шістдесят п'ять компаній встановили сонячні панелі. Наразі ще двадцять шість компаній подали заяву на часткову компенсацію за встановлення сонячних електростанцій. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ну і далі до теми нарахувань за послугу з постачання гарячої води. Починаючи із серпня цього року, споживачі, у яких була опломбована запірна арматура, побачили в платіжках нарахування за гарячу воду, хоча нею не користуються. Чому так відбувається, ми розберемось у студії і допоможе нам у цьому начальник служби збуту ка пе «Вінниця міськтеплоенерго» Петро Костюк. Вітаю вас!
Взаємно вітаю.
Отож, вентилі опломбовані, водою люди не користуються, а нарахування є. Чому так?
З листопада двадцять першого року ми могли користуватися законодавством, в якому уже пломбування вентилів передбачено не було. Проте в двадцять другому році, в лютому місяці, як ми знаємо, в нашій країні почалася війна.
Повномасштабне
Е, да, і постановою Кабінету міністрів було номер чотириста дванадцять, було введено мораторій на повірку лічильників. Тому вимагати теплопостачальна організація від мешканців міста Вінниці повіряти лічильники не могла. Дар-, даний мораторій був іншою постановою Кабінету міністрів чотириста сороковою відмінений в липні дві тисячі двадцять третього року, так як Вінниця не входила до територій, де проводяться, е, бойові дії. Але, е, на дві тисячі двадцять третій рік, на липень місяць, кількість неповірених лічильників в місті Вінниці була настільки велика, що всі метрологічні служби, е, міста не могли повірити таку велику кількість. Черневих, верніше, е, єдиних рахунках, які отримали мешканці в липні, е, було всіх мешканців повідомлено, в кого опломбовані вентиля, що, шановні мешканці, вам необхідно зробити повірку лічильника, е, щоб, е, привести нарахування у відповідність до законодавства. І цей термін був до першого серпня. З першого серпня у всіх мешканців, в кого були опломбовані вентиля, нашим підприємством було проведено нарахування, так як більше законодавством, е, даної такої можливості пломбування вентиля не було.
От, власне, що людям робити зараз? Куди звертатись, як врегулювати цю ситуацію?
Е, значить, е, треба поділити людей зараз чітко на дві категорії. Е, перша категорія людей – це та, яка була, е, від'єднана від мереж централізованого опалення. Тобто вони отримали, е, в певний, е, час з дві тисячі п'ятого там, до дві тисячі двадцять першого року дозвіл на від'єднання, але не від'єдналися повноцінно, залишивши собі гарячу воду. І в подальшому скористалися можливістю пломбування вентиля. Е, Даній категорії споживачів необхідно звернутися на шістсот річчя тринадцять в кабінет номер шістнадцять, е, до нашого фахівця відділу з контролю якості, і якщо мешканці бажають, вони зможуть, е, від'єднатися від мереж гарячого постачання відповідно до дозволу, якого вони отримали, повторюся, з дві тисячі п'ятого по, е, дві тисячі двадцять перший рік. Якщо мешканець, е, не від'єднаний від централізованого опалення і дозволу в нього такого немає, е, він повинен забезпечити облік в своїй квартирі. Тобто він за власним бажанням може або придбати новий лічильник і встановити його, після чого викликати нашого контролера, е, для пломбування лічильника, взяття його на абонентський облік, або, е, ви просто зробити повірку лічильника чергову, яка робиться один раз на чотири роки, е, і точно так же викликати контролера для зняття лічильника на абонентський облік. Тобто можливості пломбування вентиля немає, людина може або споживати гарячу воду по приладу обліку, обов'язково повіреному, або по загальнобудинковому лічильнику. Але я, як, е, працівник теплопостачальної організації, по загальнобудинковому лічильнику не раджу, тому що тут вони будуть платити за витоки внутрішньобудинкових мережах і так далі.
От, власне, фінансова складова при перекритому і опломбованому вентилі.
За якими нормативами будуть нараховувати?
Да, значить, ну, нарахування, відповідно, якщо споживачі не повірять лічильники, проводиться нарахування по загальнобудинковому лічильнику. Але слід зазначити, що наша організація даній категорії споживачів, в кого були опломбовані вентиля, пішла на зустріч, що всі мешканці, хто зробить повірку в вересні місяці, нарахування за серпень буде знято. Тобто всім надана можливість привести у відповідність облік своїй квартирі і платити по показникам лічильника.
Тепер, незалежно чи користуєтесь водою чи ні, показники потрібно подавати в будь-якому випадку.
Обов'язково. Чинним законодавством передбачено, що мешканці повинні з двадцять п'ятого по тридцяте число кожного місяця передавати показники за допомогою безлічі варіантів. Можна подзвонити на той же кол-центр теплопостачальної організації, якщо можна, я скажу номер, скористаюся можливістю нуль дев'яносто вісім сто шістдесят п'ятдесят чотири сорок чотири.
Звісно, звісно.
По цьому телефону взагалі можна звертатися з будь-яких питань, де люди отримують нарахування і по пломбуванню вентилів, і по будь-яким питанням, які їх цікавить з приводу нарахувань. Тобто люди можуть передавати показники або по цьому номеру телефону, або по вайберу, або скориставшися послугами пей він крапка ю а або інших платформ.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую взаємно.
Нашим глядачам нагадаю, в студії новин ми говорили з начальником служби збуту ка пе «Вінниця міськтеплоенерго» Петром Костюком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Полегшити адаптацію малюків до трьох років у суспільстві допомагає послуга «Раннє втручання». У Вінниці вперше висадили міскантус. Із рослини виготовлятимуть енергетичні пелети і підстилку для тварин. Протягуватиме свою лапку допомоги пораненим захисникам. Лабрадора Арні готують до роботи реабілітологом. Розвиток дитини і покращення якості життя для усієї сім'ї. Для малечі до трьох років з порушенням розвитку або з встановленою інвалідністю у Вінниці доступна послуга раннього втручання. Вона має на меті полегшити адаптацію малюків у суспільстві. Як проходять заняття, розкажемо у сюжеті.
Деталь за деталлю Давидик складає піраміду. Йому півтора рочки, та лише нещодавно хлопчик навчився ходити.
Ми передчасно народжені на двадцять дев'ятому тижні з вагою кілограм двісті вісімдесят.
Він був як котенятко маленький. Да, і ну, це потягнуло за собою ряд великих проблем.
Аби син розвивався і відчував себе комфортно поруч з однолітками, мама Вікторія почала користуватися послугою раннього втручання у центрі реабілітації «Гармонія». За три місяці вже мають перші результати.
За цей період у нього набагато краще став візуальний контакт очі в очі. Ми формуємо вказівний жест. Буває таке, що ну, раз, два рази на день він може показати сам, без підказки. Набули навичок кидай, тримай, трошки дай. Трошки краще почав триматися, баланс тримати свій, своє тіло групувати. І помаленьку починаємо ходити.
Раннє втручання – це не реабілітація. Послуга передбачає різнопланові заняття, спрямовані на дітей до трьох років, у яких є порушення розвитку або вже встановлена інвалідність. Тут малечу навчають комунікації і новим навичкам.
Лишився жирафик, давай з мамою, давай. Кладемо жирафика, поправляємо. Молодець, усе, усе склав.
Наразі фахівці «Гармонії» консультують десять родин. Працюють з хлопчиками та дівчатками не лише безпосередньо в центрі.
В залежності від потреби і від запиту батьків, там, де вони бачать труднощі, щоб там налагодити сон, налагодити харчування, налагодити взаємодію між братиком та сестричкою, налагодити взаємодію між однолітками на майданчику. Ми йдемо на домашні візити, тобто на майданчик, до родини додому, і вже в процесі домашніх рутин відбувається у нас консультація.
Заняття для родин фахівці проводять раз на тиждень. Кожна сім'я отримує домашнє завдання, аби швидше досягти бажаного результату.
Ми проговорюємо кольори, там Давидик вдіває сині штанішки, Давидик вдіває червону футболку, там Давидик вдіває синю кепочку, Давидик вдіває там зелену сорочку, жовту футболочку. І це все проговорюється, це мама все-все робить. І, і постійно, а дай мені футболочку, візьми футболочку, там, візьми кепочку, принеси кросівки. Коли це проговорюється, коли це мама постійно говорить, і коли це, ну, дитина реагує, і тоді відбувається ця взаємодія.
Послугу в центрі реабілітації надають від лютого дві тисячі двадцять другого року. Співпрацюють з представниками сфер охорони здоров'я, соціальних послуг і освіти, аби якомога більше батьків дізналися про можливості раннього втручання, що здатне полегшити адаптацію малюків у суспільстві.
Батьки часто відкладають і там або в садочок не йдуть, або не знають, як піти, з чого розпочати, як підготувати колектив, як підготувати діток і як налаштувати свою дитину, щоб вона могла бути максимально як це, максимально залучена в, в такий освітній процес. Тому ми працюємо в цьому напрямку, працюємо разом з освітою.
Отримати послугу можна, звернувшись до свого сімейного лікаря або безпосередньо до Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
На Вінниччині у Жмеринському районі вперше висадили міскантус – рослину, яку ще називають слонова трава. Це різновид багаторічної тропічної трави, що походить з африканських луків. З цієї рослини роблять біопаливо та целюлозу, а ще це альтернативна культура для виснажених ґрунтів. Як виглядає слонова трава, коли її збиратимуть та перероблятимуть, знає Діана Волошенюк.
На Вінниччині висадили міскантус – багаторічну рослину, що в народі називають слонова трава. Злакова культура займає дванадцять гектарів поля в селі Кам'яногірка. Висадили міскантус вперше цієї весни. Раніше поле використовували для вирощування злакових та технічних культур. Проте через нерівності території з цим виникали певні проблеми.
Вирощування класичних культур сільськогосподарських тут трошки ускладнюється, тому що схил – це завжди проблеми з посівом, збором урожаю, втрати при зборі урожаю. Ну, якщо земля деградована, відповідно, менший урожай. Ерозія ґрунтів – це є дуже велика проблема, бо раніше на це зверталась дуже велика увага. От, і не всі ділянки поля можна було засівати по класичній технології.
Міскантус – невибаглива культура та не потребує особливого захисту. Немає хвороб та шкідників. Рослина придатна для висаджування та вирощування на деградованих ґрунтах. Найбільше потрібно працювати з культурою перший рік, правильно підготувати поле та обробити його від бур'янів.
Норма висадки була сімнадцять тисяч рослин на гектарі. З певними технічними нюансами розсадопосадочна машина не могли налаштувати, ґрунти так само дуже важко було їх підготувати. Тут у нас ґрунти змішані, глина, схил, ну, дуже важко було його садити. І відсоток проростання у нас вийшов десь близько шістдесят відсотків того, що ми тут висадили.
Збирати культуру почнуть вже взимку наступного року. До цього перед початком вегетації міскантус планують пересадити на ділянки, де рослина погано прийнялась, аби заповнити все поле.
В планах у нас на наступний рік знову двадцять гектарів посадити. І ми так і будемо рухатися. У нас в обробітку біля чотирьох тисяч гектарів землі, але з них десь двісті гектарів, які от є саме такими, які підлягають ерозії, деградовані, малородючі. От, у нас в планах Якби цю кількість досягти десь на протязі там трьох-п'яти років.
Міскантус може рости на тому самому ґрунті майже чверть століття і з року в рік давати врожай, збагачуючи при цьому ґрунт для інших рослин.
І ця культура, вона дуже, дуже багато має функціонального використання. В першу чергу, це, що стосується енергетики, тобто енергетична пілета, це підстілка для тварин дуже ефективна, це целюлозна промисловість, виробництво паперу, це виробництво одноразового посуду, що зараз практикується дуже сильно в Європейському Союзі. Ну і багато іншого, там хімічна промисловість, лігніни, різні хімічні сполуки біологічного класу.
Фермери сподіваються, що слонова трава – культура вигідна і розраховують на гарні врожаї. На фермерському господарстві вже мають переробний цех, там з міскантусу планують виготовляти енергетичні пелети та підстилку для тварин, що продаватимуть у Європу. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Даруватиме любов і лікуватиме душу поранених оборонців. Лави Вінницької нацполіції поповнив новий працівник – лабрадор Арні. Зараз його навчають кінологи, аби вже невдовзі він допомагав нашим захисникам і захисницям покращити психоемоційний стан. Як проходять тренування майбутнього каністерапевта, розкаже Катерина Соколюк.
Лабрадор Арні лише нещодавно приїхав з Одеси до Вінниці і вже став частиною команди місцевої поліції. Його під опіку взяла кінологиня Ірина Юрченко.
Я тут, я тут. Да, мой хороший.
Чотирилапий привітний та дружелюбний. Він обожнює людей і вже знає кілька команд, тож є прекрасним кандидатом на вакансію каністерапевта.
Йому рік і чотири місяці. Арні буде застосовуватись у каністерапії, це допомога пораненим захисникам. Це перша собака-терапевт, і тому він проходив відбір, тому що собака в каністерапії має бути дуже добра, любити людей, а також бути соціалізованим.
Зараз у хвостаня перший етап навчання – соціалізація. Тож його нова мама Ірина проводить з ним час на природі, гуляє серед людей і привчає комунікувати з ними.
Я впевнена, що вони допоможуть нашим пораненим захисникам, дадуть свою лапку допомоги і їм.
Зараз Арні навчається і стане першим собакою-каністерапевтом у лавах Вінницької нацполіції. Хвостань буде давати лапу допомоги захисникам і ветеранам ем ве ес. Зі своєю першою спробою лабрадор впорався, каже військовослужбовець Рустам. Нині захисник проходить реабілітацію у Вінницькому медзакладі.
Так, звісно, допомагає, мені стає легше на душі. І взагалі собака — це дуже хорошо. Так що Вона веселий, хороший друг. Да?
Перше знайомство чотирилапого терапевта з пораненими бійцями, які перебувають на лікуванні у Вінниці, планується вже найближчим часом. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Це все, про що ми встигаємо розказати на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, коли та для чого в Антарктиці почнуть курсувати перші електробуси. Не пропустіть, буде цікаво. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.